На цьому каналі, мені здається, ми про що з вами вже тільки не говорили. І про впевненість, і про плани, і про ПТСР, і про травму, і про типи особистості. І я розумію, що кожна з цих тем, вона індивідуальна, для когось вона актуальна, для когось ні. Але з досвіду спілкування з клієнтами, зі знайомими і з собою, врешті-решт, мені здається, що проблема стосунків із власним тілом – це те, що рано чи пізно виникає у кожного в житті, або принаймні у кожної. Вітаю, мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і сьогодні я поділюся певними рекомендаціями стосовно того, як можна покращити стосунки з власним тілом. Це відео підійде тим, хто, по-перше, не почувається комфортно у власному тілі. Так, начебто це якийсь чужеродний об'єкт, з яким вам так вже склалося, доводиться жити. По-друге, звісно ж, для тих, хто переживає з приводу власної зовнішності. Чи то з приводу того, що ви якоїсь неправильної форми, кольору, чи там якихось інших характеристик, чи то через якусь травму чи нещасний випадок. По-третє, це відео підійде тим, хто хоча б в якийсь момент свого життя відкладав якусь важливу чи цікаву чи приємну подію просто через те, що переживав з приводу власної зовнішності. Ну, наприклад, не йшли зустрічатися з друзями через те, що це все на пляжі, ви в купальнику, а виглядаєте якось не дуже красиво, начебто для цієї події. А також це відео для тих, хто має проблемні стосунки з їжею або спортом через сумніви у власному зовнішньому вигляді. Ну, наприклад, ви виснажуєте себе спортом для того, щоб виглядати привабливо, а потім через те, що це стає просто не дуже приємно терпіти, тижнями забиваєте на нього або навіть місяцями. Потім знову розумієте, що щось, напевно, не так, і треба знову повернутися до занять. І цей цикл постійно повторюється. Те ж саме буває з їжею. Коли ви намагаєтесь щось з'їсти чи хочете щось з'їсти, ви моментально думаєте про те, якою страшною чи некрасивою це вас зробить. Важливий дисклеймер. Приклади я буду наводити для жінок і про жінок насамперед, хоча я не сперечаюся з тим, що чоловіків ця проблема також стосується. Але так вже влаштовано в наше суспільство, і загалом так вже в нас в світі сталося, не буду зараз обговорювати, чому саме жінки насамперед, вони переймаються власною зовнішністю найбільше і найбільше говорять про це, і найбільше чують про те, що вони мають перейматися власною зовнішністю. Насправді, якщо вже говорити про сучасні тенденції, моду, про те, як взагалі у нас культурно складається ставлення до тіла, на жаль, у вас завжди будуть причини не любити своє тіло і взагалі намагатись його якось змінити. Принаймні, в найближчому майбутньому я не бачу, щоб це якось кардинально змінилося. Не дивлячись на те, що сучасні тенденції, вони все ж таки йдуть більше до прийняття різних типів зовнішності, до того, що їх більше демонструють в серіалах і в кіно, хоча раніше Певні типи фігур, певні деталі зовнішності, вони були начебто нетиповими. Ну, наприклад, нещодавно я багато чула, бачила посилання на всі ці статті про Ніколу Кохлан, та яка ще додатково призвертала увагу до проблеми демонстрації такого доволі нетипового розміру тіла в серіалі «Бріджертони», на який, до речі, я робила огляд, подивіться, якщо ще не бачила. Ось не дивлячись на всі ці тенденції до бодіпозитиву, до бодінейтральності, у нас все ще є фільтри в Інстаграм, пластичні операції, реклами всіх цих б'юті-процедур, скандали стосовно епіляції і так далі. Тобто, здебільшого, все одно у нас зовнішність має певний стандарт і є якісь там певні сфери, скажімо так, бізнесу, та, які допомагають нам своє тіло лаштувати під цей, власне, стандарт. Тому не любити своє тіло – це насправді легко. Достатньо просто народитись в суспільстві і мати певний контакт із реальністю. Все одно так чи інакше воно буде на вас впливати. І це, знову ж таки, нормально. Також це означає, що як би ви не намагались там притримуватись бодіпозитиву чи бодінейтральності, це не відміняє абсолютно якихось речей, які ви робите там для свого здоров'я, умовно кажучи, навіть якщо це про зниження ваги. А от отримувати задоволення від власного тіла, від того, як ви в ньому почуваєтесь, це те, чого, на жаль, поки що треба ще вчитись. Тож з запряганням я тут завершую і переходжу напряму до рекомендацій. І перше, що треба зробити, воно буде звучати дещо просто, хоча насправді це не так. Це усвідомити, як думки і ставлення до тіла взагалі впливають на ваше життя, самопочуття, стосунки і саморозвиток. Можливо, і буде краще насправді, якщо ви це зробите, ви можете зупинити це відео зараз і відповісти собі на питання, як я ставлюся до власного тіла. Краще буде, якщо ви навіть це запишете. От прям дайте собі буквально там хвилини 3 на те, щоб просто виплеснути те, що ви думаєте. І продивіться, що там буде написано насправді. Як взагалі вам те, що вийшло? Що трапляється, коли ви відчуваєте незадоволеність власним тілом? Можливо, це відбувається в компанії друзів, можливо, це відбувається перед якоюсь людиною, в якій ви романтично зацікавлені. А можливо, це трапляється перед незнайомцями навіть. Особливо ви буваєте незадоволені своєю зовнішністю, коли в вашому житті, в принципі, щось іде не так. Так, начебто те, що є якісь проблеми в стосунках чи загалом, воно наче підкреслює, що ще з вами не так. Можливо, це відбувається, коли ви втомлені. Можливо, це частіше відбувається, коли ви заходите в соціальні мережі і проводите там багато часу. Можливо, після спілкування з кимось. В будь-якому разі це важливо для того, щоб потім зрозуміти, Що саме відбувається, що саме на вас так впливає. І, що найважливіше, чому. Також ви можете подивитися і задуматись, що ви робите, як почуваєтесь після того, як думаєте про те, що з вами не так. Як ви поводитесь, як це впливає на те, як ви відповідаєте іншій людині, наприклад, наскільки ви ініціативні в спілкуванні, наскільки вам просто займатися іншими якимось речами, можливо, які взагалі ніяк не пов'язані з зовнішністю, типу вашої кар'єри, навчань. Стоп, ми ж тут зібрались начебто для того, щоб полюбити своє тіло, а не для того, щоб знову відчути, як сильно ми його ненавидимо. Але насправді дуже часто це не тільки стосується ненависті до власного тіла, а загалом якогось критиканства в сторону себе. В ось такій боротьбі в стилі «ой, ненавиджу себе», насправді все, треба припинити про це думати. Ми витрачаємо дуже багато часу і сил. Тобто, насправді, ми і там не занурюємось для того, щоб зрозуміти, а звідки це пішло взагалі, наскільки воно зараз актуально в моєму житті, ось те, як це все сформувалось, як це на мене впливає і що я можу зробити для того, щоб оце на мене так сильно не впливало. І в любов до власного тіла не можемо прийти, тому що воно відчувається якимось штучним і неприроднім. Але наступний крок, він вже буде про те, що ми можемо, власне, з цим робити далі. Наступний крок, який ви можете зробити, це контроль вашого середовища. Тут мається на увазі і люди, і, в принципі, вся та інформація, яку ви споживаєте щодня. Як я вже і казала, приймати своє тіло, не задумуючись над тим, як воно виглядає, ми не можемо якраз через те, що ми формуємось в суспільстві. І так вже сталося еволюційно, що нам дуже важлива думка цього самого суспільства, бо нам важливо залишатися його частиною. Але справа в тому, що в сучасному світі на вас може впливати як сусідка Маша, так і абсолютно якісь люди, які живуть в іншому куточку планети. І ви знову ж таки можете прям спробувати поспостерігати те, що я казала в попередньому пункті. Чи є таке, що після спілкування з певними людьми ви більше задумуєтесь про те, що з вами не так, що ви якось не так виглядаєте, чи, можливо, ви просто починаєте якось шукати якісь додаткові ще б'юті процедури, чи дивитися якось дуже прискіпливо на себе в дзеркало. Можливо, ви помітите, що в певних акаунтах в соціальних мережах також ви відчуваєте те саме. Або, в принципі, ви можете прям провести експеримент. Якщо ви там кілька днів, тиждень не займаєтесь тим, що ви гортаєте там стрічку десь в Інстаграмі, чому я часто кажу про Інстаграм, тому що Інстаграм все ж таки це соціальна мережа, яка доведено, що дуже сильно впливає на наше самосприйняття, найбільше з усіх інших. І якщо ви зрозумієте, що ці дні, що ви проводите без соціальних мереж, у ці дні ви менше сумніваєтесь в собі, менше соромитесь власного тіла, то, можливо, тоді це буде знаком для вас, що щось в цьому медіасередовищі спонукає вас до того, щоб якось прискіпливо на себе дивитись. І тоді, можливо, є сенс, власне, попрацювати із цим. Ну, тобто прибрати максимально все те, що вас змушує зайвий раз сумніватися в собі. Що стосовно людей, це не означає, що вам треба там якусь свою тітоньку, яка постійно там вас пощіпує за щічки і запитує, там, що чи не набрали ви пару кіло, вам треба її видалити обов'язково із свого життя. Це абсолютно не про це. В деяких ситуаціях деякі люди абсолютно нормально реагують, коли ви просто їм кажете, як те, що відбувається, змушує вас себе почувати, і коли ви ввічливо просите про те, щоб, взагалі-то якось спробувати цей момент не обговорювати. Знову ж таки, коли ви просите про це щиро, коли ви не вмикаєте в цей момент якусь таку агресивну подачу, коли ви говорите про себе, а не про цю людину, тобто максимально говорите не про те, що ця людина якась несучасна, не розуміє там і так далі, а коли ви говорите, що мені неприємно, мене це змушує сумніватися в собі, мені дуже некомфортно після цього, і я намагаюся зараз, моя зараз така мета для себе – це спробувати сприймати себе трохи з іншої точки зору. Ну, наприклад, я розумію зараз, що в мене є певний талант, і я хочу його розвивати, і це для мене зараз найголовніше. І мені дуже-дуже потрібно і дуже було б приємно, якщо б ти зараз не обговорювала зі мною такі питання. Я намагаюся зробити саме так. Звісно ж, я не стверджую того, що кожна людина на це відреагує в стилі «А, окей, добре, я не буду». Звісно ж, люди бувають різні, і вони з абсолютно різних мотивів можуть з вами поводитись так, як поводяться. Але якщо вам, в принципі, важко проговорити це питання, то, можливо, так не тільки в питанні вашої зовнішності. Можливо, це, в принципі, в тих питаннях, де ви хочете якось відстояти свої кордони, де ви хочете сказати десь «ні, я не буду цього робити», де ви хочете провести час на самоті і не можете відмовити іншій людині. Тоді варто працювати все ж таки з цим питанням кордонів додатково, бажано з психологом. Знову ж таки, тут важливий момент, начебто здається більшості людей, що коли ви кажете щось неприємне, то це зрозуміло, що воно якось впливає на відчуття людини стосовно її власного тіла. Але насправді негативно в цьому плані, підкреслювати оцю важливість того, як тіло виглядає, яке воно зовні, наскільки ви багато часу приділили сьогодні для того, щоб виглядати певним чином, це може змушувати робити навіть компліменти. Тобто звертайте увагу саме на ваші відчуття, як ви почуваєтесь, коли ви чуєте певну річ. Знову ж таки, це не про те, щоб людину якось різко обірвати, сказати, ти мені там кажеш щось дуже неприємне.
Тут можна підбирати абсолютно різні форми для того, щоб якось пробувати контролювати це своє середовище. Наприклад, так і сказати, що, не знаю, у мене зараз соціальний експеримент. Я намагаюся абсолютно прибрати будь-які згадки зовнішності і подивитися, що буде. Знову ж таки, просто проблема в тому, що це настільки вшито в нашу культуру, що деякі люди можуть навіть не помічати, що вони своїми словами роблять вам боляче чи неприємно. Я згадую навіть свої підліткові роки, не без почуття провини, тому що я пам'ятаю, що я могла там якійсь подружці зробити якийсь коментар стосовно зовнішності. Не тому, що я хотіла її образити, не тому, що я хотіла її якось принизити, а тому, що в мене вдома це було нормою, мені здавалося, що я так допомагаю людині. Взагалі тут, якщо і ви ставитесь до цього як до нормального шляху, та не кожна людина це усвідомлює, можливо, людина, з якою спілкуєтесь, ви поки що не усвідомлює, наскільки сильно це впливає. Тоді можна до цього поставитись, знаєте, з певним співчуттям. Щодо медіа, тут трошки простіше, бо у соціальних мереж, кіно там і так далі, у них немає почуттів. Коли ви помічаєте, що щось на вас впливає якось негативно, то ви, власне, вільні в тому, щоб це якось прибрати чи обмежити, робити певні дії для того, щоб якось своє середовище регулювати. Як тільки я клікаю на якусь рекламу прикрас одну, то потім Інстаграм мені підкидає просто ще 3 доби реклами цих прикрас. Тобто, якщо я якийсь час туди не заходжу, якщо я якийсь час реагую на якісь інші речі, то мені показує інші речі. До речі, стосовно взагалі впливу медіа, поки я готувала це відео, я знайшла оцю книгу «Більше ніж тіло» вона називається. І взагалі я зрозуміла, що тут певна думка, яка основна в цій книзі, вона співпадає з тим, що я приблизно хотіла казати в цьому відео, але тут більше з точки зору медіа, більше з точки зору соціології, тому ви можете, власне, її собі придбати, навіть якщо раптом те, що в ній написано, воно якось плюс-мінус ви здогадувались про це, або більшість цього матеріалу ви там про це здогадувались. Все одно, коли ви зайвий раз читаєте історії людей, коли це описується, то ви як отримуєте певну підтримку, а вона іноді буває більш вагомою в питанні цінування себе загалом, ніж якась інформація. Перш ніж я розповім про третю пораду, я хочу поділитися однією особистою історією. Коли мені було років 12, батьки відвезли мене в літній табір для дітей. І у нас там була можливість передати психологу листа. Нас якось про це попередили не дуже заздалегідь, просто прийшли і сказали так, все, дівчата, збираємо від вас записочки і потім віддамо вам відповіді. І мені не те, щоб у мене була якась проблема конкретно вже сформульована, зрозуміла мені, але мені дуже хотілося просто перевірити, як це психолог, та це щось таке цікаве, дуже екзотичне, ніколи психологів раніше в своєму житті не бачила. Ну, я написала перше, що мені спало на думку, та що іноді, можливо, в якісь моменти я відчуваю себе не дуже симпатичною чи не дуже красивою, не дуже задоволеною своєю зовнішністю.
Ну і, звісно, я чекала відповіді від психолога, і ось яка відповідь мені прийшла. Треба 3 рази на день підходити до дзеркала і повторювати собі: я там така красива, чи щось в такому дусі. Звісно ж, я зараз так посміхаюсь, тому що це насправді доволі порада трошки безглузда. Це відомий такий трюк, дивимось на себе, говоримо собі: я просто прекрасна, чудово виглядаю, просто вау. І зараз розповім, що з цим не так і що, власне, я пропоную робити замість цього. Насправді, ось такі самонавіювання, вони працюють тільки якщо ви вірите в те, що ви проговорюєте. Та? Тобто, якщо здебільшого ви там в собі, наприклад, впевнені, але в якісь моменти, та, в якихось важливих місцях, та, де ви тривожитесь, вам треба просто трошки себе заспокоїти, та, ви можете собі повторити це, в чому саме ви впевнені і чому. Та? Але якщо ви не вважаєте себе привабливою, якщо ви дивитесь на себе і просто не виходите з дому через те, як ви виглядаєте, на те, що ви скажете собі «я дуже красива», воно не призведе вас до бажаного результату. Але є така річ, яку робить більшість людей, які не задоволені своєю зовнішністю. Коли вони десь раптом просто підходять до дзеркала або просто помічають десь на вулиці щось, що дає відображення, вони, знаєте, так наче автоматично, так краєм ока ви можете за собою помітити, що ви так дивитесь і одразу у вас око падає на те, що вам не подобається в собі. Та так, наче ви хочете перевірити, чи насправді все так погано, чи треба десь там щось прикрити, щось підправити от прямо зараз, щоб раптом ніхто не побачив. Та, тобто, начебто з таким забарвленням це відбувається. Зазвичай, звісно ж, воно нічого не виправляє. Воно призводить тільки до того, що ви там постійно зайвий раз там турбуєтесь про те, як ви виглядаєте, замість того, щоб включитись в те, що відбувається в вашому житті, відчувати якийсь стан потоку, бути в процесі в якомусь, отримувати задоволення. Та ви постійно думаєте, чи там прикриває достатньо ваша кофтинка вашу попу, чи там нормально лежить ваше волосся, чи не задерлось там щось десь, та, і так далі. Так ось експеримент, який я вам пропоную, спробуйте тиждень хоча б давати собі установку. По-перше, ви дивитесь на дзеркало тільки санкціоновано, та, тобто спочатку думаєте, вирішуєте, та, і дивитесь. Ось. І перше, на що ви будете звертати увагу, це ті речі, які вам в собі подобаються навпаки. Тобто, наприклад, там колір очей, та, якусь деталь ви можете знайти в своїй зовнішності, яка вам особисто подобається. Можливо, вона не ідеальна, але ось у вас вона знаходить якийсь відгук. Або інша версія цього експерименту – спробувати взагалі обмежити собі оцю можливість та дивитись у дзеркало.
Просто свідомо спробувати там десь дзеркало прибрати зайве, там настільне, яке стоїть, десь там просто, можливо, щось відсунути, та, від себе, для того, щоб зайвий раз не мати ось це <laughs> бажання та зайво туди зазирнути. І просто, подивитись, що зміниться, спробувати за собою помітити, що саме відбувається, коли ви так робите. Можливо, в якийсь момент воно дійсно вам виявиться непотрібним. Не обов'язково, я не кажу, що у всіх так. Та, можливо, в якісь моменти воно вам дійсно потрібно. Але якщо ви за собою помічаєте ось те, що я описала, коли ви дивитесь перше на що, це на якісь свої недоліки, умовно кажучи, то це може допомогти. Четверта порада – це розвивати самопідтримку загалом. Справа в тому, що в ідеалі оцінка і підтримка – це такі дві різні площини. Тобто так, є якась необхідність десь себе оцінювати. І насправді казати «я просто погано, дуже погано виглядаю» і казати «я виглядаю просто супер» – це одна і та сама площина, це площина оцінки. Це та площина, де можна бути хорошим чи поганим, де можна бути прекрасним або огидним. Тобто це про відповідність певним стандартам. А підтримка – це інша площина. Підтримка – це те, до чого ми звертаємось, коли нам погано, коли ми втомлені, коли нам сумно. Тобто, коли ми потребуємо цього відчуття, що не дивлячись на це, що, можливо, зараз там десь якесь невезіння, щось якось не вийшло. Не дивлячись на це, у нас все одно є оце безпечне місце, у нас є люди, з якими ми можемо отримати зв'язок. Та? Тобто, все в цілому окей, в цілому я себе ціную, навіть якщо я вважаю, що я погано з чимось справляюсь, все одно та, я себе ціную і все одно я на своєму боці. Навіть якщо мені доведеться щось робити з цим, воно абсолютно не викреслює необхідність якось розвиватися. Але це в ідеалі. Але буває так, що ми ці дві площини плутаємо. З певних причин я про них розповідала, коли казала про травму знецінення. Ось тут десь буде відео. Коли у них щось йде не так, є якась невдача, невезіння, хтось щось неприємне сказав, ці люди звертаються не до місця, де вони можуть отримати підтримку, а вони звертаються до оцінки, та? Тобто треба будь-яким чином надолужити зараз ось цей провал. Ну і зазвичай, звісно ж, коли ми засмучені, коли щось іде не так, та, то нам важче оцінити себе високо. Виявляється, скоріше за все, що щось все одно не так. Щось все одно погано, та, і тоді людина може ставитись до себе ще гірше, ніж перед цим. Та? Тобто це як такий довічний цикл. Щось пішло не так, я перевіряю, чи точно все окей, чи точно я все ще хороша, чи точно все ще красива. І результат цієї перевірки, він є негативним, відповідно, мені треба ще раз і ще раз перевірити, та, і так я постійно в цьому циклі постійно знаходжусь. Скоріше за все, якщо у вас стоїть питання ставлення до власного тіла, то ви можете помітити, що ви і в інших сферах так само до себе ставитесь. Скоріше оцінюєте, а не підтримуєте. Якщо це про вас, то скоріше за все, Вам варто все ж таки подивитись на цю свою сферу самопідтримки. Що ви використовуєте, коли вам погано? Чи вас це влаштовує? Що ви хотіли б використовувати замість цього? І остання п'ята рекомендація, вона з тих, що мені особисто допомогла найбільше ставитись до себе інакше, взагалі отримувати більше задоволення від життя. Я про неї, до речі, розповідала в Інстаграмі, можете підписатись, подивитись, я там часто ділюсь якимись речами, точно більш часто, ніж тут. І це те, щоб спробувати змінити просто фокус до власного тіла. До тіла можна ставитись по-різному. Можна ставитись до нього як до якоїсь, знаєте, там, умовно кажучи, у мене є там розум, чи, умовно кажучи, там якась душа, та, і є тіло, яке її тримає як в тюрмі. Та, і тоді ставлення до власного тіла буде як до чогось, що заважає, та, як до баласту чогось. Щось там з ним відбувається, воно мене завжди відволікає, краще якось намагатись взагалі не звертати на нього уваги. Можна ставитись до тіла як до якоїсь прикраси, та, що мені, до речі, в цій книжці сподобалось, це саме оце слово, та, ставлення до тіла як до прикраси, як до того, що має задовільняти погляд когось іншого, хто на нього дивиться. А можна ставитись до тіла як, власне, до частини себе. Як ви почуваєтесь у власному тілі? Що вам дає приємні відчуття тілесні? Та, можливо, це масаж, можливо, це якісь прогулянки, можливо, це плавання, можливо, це ванни, можливо, це щось, знаєте, таке більш начебто дрібне, більш побутове, та, можливо, якесь відчуття там крупи в руках, коли ви її торкаєтесь, можливо, це відчуття хутра котика, там ще щось. А як часто ви приділяєте час саме тому, щоб робити те, що вам приємно, те, що дає оці маленькі моменти цієї такої приємної взаємодії з власним тілом. Чим частіше і чим більш різноманітніші ці моменти, тим насправді краще. Можливо, є щось, що ваше тіло, умовно кажучи, допомагає вам робити. Отримувати задоволення від того, що ви кудись дістались, завдяки власним ногам, завдяки тому, що ви туди, власне, дійшли. Можливо, це якісь заняття. Знову ж таки, це ж стосується і заняття спортом. Не обов'язково займатися спортом для того, щоб схуднути чи якось там певним чином виглядати, може, навпаки, там набрати вагу. Можливо, та це є якийсь приємний спосіб для вас проводити якось фізично свій час. Можливо, для вас приємні якісь інші штуки, не пов'язані з фізичними навантаженнями. І коли ви знаходите ці речі, коли ви знаходите час для того, щоб зробити це хоча б раз на день, хоча б там кілька якихось моментів, які були б приємні вам тілесно, навіть нехай, хоча б це буде їжа якась, да, якщо ви приділяєте час саме тому, щоб розпробувати цей смак їжі, щоб відчути навіть там іноді структура, запах також впливає, температура їжі іноді також приємна. Зараз дуже спекотно, не хочеться про це <laughs> казати навіть, та, але іноді там теплий напій, та спочатку в каві там головне, можливо, для когось, та не сам там смак кави чи якийсь ефект від кави, а можливо, це поєднання такої температури чашки в руках, запаху кави, це те, як вона готується. Коли ви приділяєте час ось таким от ритуалам, вам трошки легше на противагу буде формувати цей погляд на власне тіло не тільки на те, що може там якось красиво виглядати, а й на те, що, власне, є частиною вас, те, що дає вам задоволення, те, що дає вам те, чого вам хочеться, те, що вам подобається. Тобто, грубо кажучи, це спосіб нарешті своє тіло сприймати зсередини, а не ззовні. Нарешті помістити себе в центр свого тіла. Тут дуже допомагають також, окрім цього, різні тілесні практики, йога, медитації різні, вони є також тілесні. Ви можете подивитися медитацію сканування тіла, вона є, її можна загуглити в Ютубі і знайти багато версій, українською в тому числі. А я тут не можу якісь конкретні поради назвати, окрім того, що я вже назвала, бо у кожного тут будуть свої приклади. І повірте мені, для мене особисто це був прям класний досвід, що вау, <laughs> виявляється, ще і так можна. А на цьому, в принципі, все, що я хотіла сказати. Коментуйте це відео, якщо вам подобається, особливо коментуйте, особливо буду рада чути від вас, що ще ви хотіли б послухати, що ще ви хотіли б побачити на цьому каналі. Підписуйтесь і записуйтесь на консультації за посиланням в описі цього відео. До зустрічі!